Вітаю! Давайте знайомитись. Я Олеся, особлива леді. Я кермую, я сама все роблю вдома. Я не завжди буваю нафарбованою та гарно одягненою, тому що я маю багато працювати. Я вирішила записати вам відеощоденник, тому що я збираюся в поїздку, яка дуже важлива для мого життя, для мене. І хочу вам то показати, якщо вам це цікаво. Така, яка я є, без прикрас, просто розповісти і показати, як воно, коли ти особлива, але справляєшся з усім сама. Якщо вам буде цікаво дивитися мій а, такий відеоблог, відеощоденник, тоді додавайтеся, я потихеньку буду все розповідати про своє життя, про машину, про дорогу, про моє улюблене хобі. Додавайтесь в друзі. Друзі! <laughs>